Ну, але в будь-якому випадку окремих гравців із цієї команди знаю! Забиває зараз хто? Забиває зараз команда iFruit. Якщо не помиляюся, це Олександр Іваненко якраз робить рахунок у цій зустрічі відкритий. З м'ячем. Передачу вперед віддає перехоплення від гравців команди iFruit. І що зараз на ударній позиції? Підхоплює зараз м'яча. Команда у жовтій формі, але перехоплення від FC United. Іваненко. Іваненко на дальню стійку. І просто заходить із м'ячем у ворота. В цій ситуації Віталій Бузика, капітан команди iFruit. Як же швидко у нас. Чергового ігрового дня в SML Бізнес-лізі. А от сьогодні перед цим протистоянням відбувся Іваненко у цій ситуації для обіграшу. Розгортається контратака iFruit. Пробиває зараз, забиває цей м'яч. Третій у зустрічі для команди iFruit і другий персональний Віталій Музика. Сьогодні із географом. Тоді, якщо не помиляюся, зараз забиває знову ж таки iFruit. 69-й номер колективу, гол до свого. ВФСТ «Колос» спільно із Асоціацією футзалу Львівщини та Львівської області. Різноманітні ліцеї. Ну і, відповідно, діти грають у футзал, діти долучаються до цієї гри, зараз долучаються до забитого м'яча. Гравець колективу FC United.
Котлак. Пробиває він. Слава Україні, шановні прихильники футзалу. Ще раз повертаємося разом із вами до спорткомплексу Вінник. Розіграш ауту від команди FC United. Перехоплення. Зараз порожні ворота колективу FC United не забивала б виникнути дуже серйозно. І реалізовується таки цей епізод гравці FC United. Незрозумілим чином зараз помилилися захисники iFruit. Ну і тут привоз, що називається. Скоротив відставання в рахунку до двох забитих м'ячів. Ну і тепер я хочу вам сказати, що не так і сол. Як же зараз не забиває гравець? Якщо під час її перебігу надолужить FC United, знову забиває ця команда. 3-4. Зараз дубль. Іваненко зараз розрізна передача на Черніка, дуже і дуже непогана. Атака. Роблений бал до свого активу записати. Можливо, навіть три. Побачимо, що часу достатньо. Тим не менш, атакує iFruit. Іваненко! Це просто фантастика, виймайте! Іваненко у цій ситуації зіграв. Ну, нектар, що називається. І зараз ще й забиває у цій ситуації Музика. Робить Музика. Тепер рахунок 6. Насінник. Перехоплення. Музика. Порожні ворота. Насінник. І що зараз забиває? Ще один гол. iFruit у цій ситуації Ігор Микитюк. Тут уже можна потроху констатувати. Долає команду FC United. Дякуємо за те, що разом із нами передали цю зустріч SML Business League. До нових футзальних протистоянь.